Всіх вітаю на своєму YouTube каналі, з вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео розкажу про п'ять способів заробітку без вкладень в інтернеті. Тому дивіться відео до кінця, ми погнали. Є багато способів заробітку в інтернеті, я вибрав п'ять основних, які будуть тобі приносити гроші як і на активі, так і на пасиві. І спосіб номер один, самий основний, який відкриває дуже багато дверей у світ заробітку, це, звичайно, що YouTube. Чому саме YouTube? YouTube – одна із самих більших в світі відеохостинг мереж, в якому ви знімаєте відео, виложуєте, набираєте аудиторію і зможете в подальшому е, цю аудиторію переганяти в інші соціальні мережі, це як в Instagram, так в TikTok, Twitch, Telegram, Facebook. І на цьому в подальшому заробляти. Чим більше у вас підписників, тим більше у вас аудиторія, тим більше ви зможете заробляти. Тому YouTube – це одна із самих основних видів заробітку у дві тисячі двадцять п'ятому році. І ви зможете заробляти в подальшому як на активі, виложувати новий контент, виложити нові відеоролики, залучати нових глядачів і в подальшому заробляти на цьому гроші. Плюс ваші відео будуть знаходитись на вашому каналі. І якщо це є не хайп контент, а зелений контент, ви на цьому будете заробляти. Якщо цікаво, як розвивати свій YouTube канал в подальшому, ставте лайк і напишіть комент «Зніми продовження про YouTube». Зніму більш детальну інструкцію, як розвивати свій канал, як е, можна заробляти на цьому, і буду робити експерименти, якщо побачу, що вам це цікаво. Не забудь підписатись на мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю і в описі під відео. Тут буде багато нових проєктів, цікавих проєктів, інформація по заробітку і тому подібне. Тому долучайся в Телеграм, буду радий вас бачити в своєму каналі. Другий вид заробітку – це дропшипінг. Що це таке і з чим його їсти, зараз бистренько розкажу. Це коли продавець продає товар, не маючи його в наявності на складі. Тобто є в його клієнтська база, є в його е, постачальна база. Постачальник має товар, але не має клієнтів і не має продавців. Тобто Ви знаходите клієнта через інтернет-магазини, маючи свій власний магазин, ви також туди можете виложувати товари від інших постачальників і в режимі онлайн залучати нових покупців. Далі, коли ви маєте особу, яка хоче купити даний товар, тобто, от, наприклад, Петя хоче купити кросовки. У вас є постачальник, в якої є ці кросовки. Покупцю сподобались ці кросовки. Ви берете дані покупця, це тобто номер телефону, ім'я по батькові, номер відділення нової пошти, куди буде відправлятися доставка, і передаєте це на постачальника. Постачальник бере товар, відправляє на нову пошту, нова пошта відправляє до покупця. Покупець на відділенні нової пошти бере, оглядає товар, бачить, йому сподобалось, він оплатив картою, допустим, покупку, і е, постачальнику прийшли гроші, він вам заплатив комісію. Чи є постачальники надійні, чи ні, це вже треба на особовому прикладі перевіряти. Тобто опит — це все супер. І коли оця різниця між цінами, тобто постачальник має кросівки за тисячу гривень, ви написали тисячу двісті гривень, покупець купив за тисячу двісті гривень і двісті гривень за пару кросовок ви заробили. Тобто плюси: ви не маєте товар, ви не оплачуєте оренди, не оплачуєте рекламу і тому подібне, і просто наварюєтесь на комісії між продажами. Це, в принципі, тема штука, ну треба багато моніторити. І золота жила — це хайпові товари. Є багато сайтів постачальників безкоштовних. Якщо вам сподобається ця ніша, цей спосіб заробітку, напишіть в коментарях. Поділюся з вами декількома сайтами, які я перевірив особисто і платять, реально платять. Третій спосіб заробітку — це TikTok. Чому саме TikTok? Тому що це теж одна із самих популярних на даний час соціальних платформ, в яких популяризуються короткі відео, які в подальшому можуть залучати підписників, і цих підписників ви можете переганяти на свої більш перспективні проекти. Це як телеграм-групи, це як YouTube канали, це як Instagram сторінка, це як Facebook канал. І в подальшому ви можете долучати їх до своїх різних проєктів, які приносять гроші. Також продавати рекламу.
А ще є фішка, ви можете вести трансляції на TikTok аккаунтах. Також ви можете і потрібно продавати стрімерам канали, тобто навчитися робити тисячу підписників, так як я раніше робив. Це тобто в день я міг зробити три-чотири аккаунта на тисячу підписників і продати їх по двісті-сто п'ятдесят гривень. Тобто на тисячу підписників у мене канал стоїв сто п'ятдесят гривень, і в день я продавав там чотири-п'ять, в самий хужий день один тільки канал, в самий кращий день це двадцять чотири канала. І тобто, в принципі, непоганий е, заробіток виходив за той самий тиждень. Е, ну, можна сказати, середня зарплата на той час, коли я цим займався, це дві тисячі вісімнадцятий рік, середня зарплата в моєму населеному пункті, де я проживав, і виходило орієнтовно біля трьох тисяч гривень в тиждень. І на це я тратив загалом хвилин сорок до години часу, щоб ці аккаунти робити як ферму. Якщо цікавить цей даний вид заробітку, пишіть в коментарях і підписуйтесь, до речі, на телеграм-групу, посилання в описі під відео. Четвертий вид заробітку – це реферальні посилання, це як і в банку, так як зараз відкрита в мене сторінка Монобанку, це як і А-банк, і Ізібанк, і е, Пумб. Тобто ви можете запрошувати нових користувачів доєднатись по вашому реферальному посиланню і з кожного користувача мати п'ятдесят-сто гривень в залежності від банку і реферальної системи. Плюси то, що ви заробляєте також реальні гроші швидко. Мінуси це то, що ви нестабільно заробляєте. Тому цей вид заробітку якби дієвий, але якби не постійний. Тому а, із п'ятибальної системи це десь тяне на троєчку. І, звичайно, що п'ятий вид заробітку в інтернеті – це фріланс. Тобто плюси це непогана заробітна плата і стабільна заробітна плата відносно від вашого рейтингу і від ваших навичок і якості роботи. Мінуси – це потрібно робочий день собі організувати, мати якісь конкретні навички. Це як в програмуванню, це як в дизайну, це як перекладач, це як відеомонтажер, це як фотошопер. А, але, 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 а є така штука, як чат джі пі ті і штучний інтелект. Тому це все може вам допомогти також заробляти. Так само, як в тих самих Photoshop, І перекладач тексту. Це, в принципі, теж як варіант для заробітку. Якщо буде цікаво по такому даному виду заробітку, пишіть також в коментарі. І подивлюся, що ви написали, що вам цікаво. Зніму про те відеоролик, зроблю монтаж хороший, думаю, і чекаю від вас вподобайки. Якщо відео набере хоча б десять лайків, я буду знати, що вам цікаво, і буду продовжувати знімати відео по даній тематиці і по даним способам заробітку, які я вище сказано вже вам назвав. І в подальшому зніму по кожному типу заробітку більш детальну інструкцію і більш детально розкажу вам про кожний тип заробітку. Тому не забудь лайкосик, підписатись в телеграм-групу і підписатись на YouTube канал. Дякую за перегляд, друже. До скорої зустрічі.